Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні рублені котлетки. Для їх приготування нам знадобиться пів кілограма м'яса, будь-якого загалом. Я сьогодні буду готувати з курки, тому у мене куряче філе, три столові ложки майонезу, три яйця, півтори ложки крахмалю, півтора столові ложки муки, цибуля, сіль, перець та часник. Часник я буду використовувати гранульований сухий і три цибулини. Коли вже набридли звичайні котлети або просто курка, цей рецепт буде просто знахідкою для вас. Отже, беремо куряче філе, ну взагалі м'яско, і нарізаємо на дрібні шматочки. Так. Чим дрібніше, тим краще. Зараз покажу, які шматочки роблю я. Ну от, приблизно ось такі. Якщо можете дрібніше, можете різати ще дрібніше. І так подрібнюємо пів кілограма м'яска. З курки ці такі котлетки виходять дуже ніжними. От. Тому мені більше подобається готувати їх саме з курки. Все, філе нарізали, ось таке воно, такими малесенькими шматочками. І квадратиками, і полосочками можна різати будь-як, як вам тільки зручно. Так, в глибоку миску додаємо пів кілограма м'яска. Так. Є, і поки що відставимо його в бік. Займемося цибулькою. Почистимо і наріжемо три цибулини. Цибульку маємо нарізати дуже-дуже дрібненько. Так, цибулька також готова.
Додаємо її одразу до фаршу. Точніше, не до фаршу, а до подрібненого м'яса. Так. Сюди додаємо перець. Молотий в мене мелений часник, гранульований сухий. От, якщо ви маєте звичайний, то три-чотири зубчика. Так, сіль. Також одразу вбиваємо три яйця. Раз, два, три. Так, можемо вимішати ложкою. Вимішуємо гарненько і зараз будемо додавати борошно, в нас залишилося ще, і крохмаль. Так, додаємо борошно. Півтори столові ложки борошна. Раз. І ще половинка. І півтори столові ложки крохмалю. Так, і ось так. Є. Також не забудьмо додати майонез. Майонезу нам потрібно три столові ложки. Ось так. Раз, два і три. Три такі повні столові ложки. Так. Ну і всі інгредієнти вже є. Замішуємо наші рублені котлетки. Гарно вимішуємо, щоб всі інгредієнти між собою ретельно поєднались. Так, ну подивіться, ось що у нас має вийти. Так, просто ідеально. <laughs> Все, включаємо сковорідку, наливаємо олію і розігріваємо її. Сковорідка розігрілась і ми викладаємо наші котлетки. Викладаємо їх ложкою. Ось так.
Так. Смажити ми будемо на середньому вогні під закритою кришкою. Так. І от сюди. Є. Все, закриваємо кришку і чекаємо. Так, за декілька хвилин перевертаємо на інший бік. І далі накриваємо кришкою. Пройшла майже годинка, і я насмажила ось таку, не знаю, чи камера передає, але їх дійсно багато. Ось таку тарілочку відбивних, ну або рублених котлет, кому як більше подобається. І одненько хочу розрізати, показати, як вона виглядає в розрізі. Дуже ніжна, бачите, ножем навіть майже не довелося її різати. Соковита, дивіться, яка вона соковита. Клас. Ну і ароматна, звичайно, що дуже смачна. От. Мені найбільше такі котлетки смакують з гречкою, тому я ще зварила, от відварила гречки. Зараз будемо їсти, а ви обов'язково приготуйте їх. Я думаю, що вам сподобається і засмакує. Тож готуйте з задоволенням. На все добре, па-па!